Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас другий день турніру. Підтримка з повітря на чотирьох зіркових героях. Всі кольори приймають участь. Топ десять поки що. Давайте. Ага, оборона Б. Ну, в принципі, це краще, ніж є. Тому давайте будемо атакувати, подивимось. Угу. Контратака. Пеньок в обороні, незрозуміло. Так, ну, можливо, такою командою підемо. В принципі, контру є чи знімати. Лікарі є, чистка є, поїхали. Так, багато червоного. Давайте ось так прокинемо тут невеличке комбо. І ось таке ще комбо зробимо. Так. Добре, давайте прокинемо сині. Така змія. Давайте спробуємо, ну, можливо, сюди вдарити. Так, задіспелили, добре. Можна прокинути фіоли з жовтими. Там ще трійка фіолетова збереться, але нам потрібна четвірка, тому давайте ось так. Непогано прилетіло. І ось так. Тут ще комбо прокинемо. Угу. Так. Ось так. Зберуться зелені, може знизу жовтий доїде. Не доїхав. Але ось так ми його зберемо. Угу. І задіспел якраз контру. Так, добре, давайте так, так. Ну, дракончик так непогано пробиває. Єдине, що смаження невелике. Так, давайте спробуємо добити. Добре. І тут теж впорались чудово. Ну що ж, поїхали далі. Наступний бій. Так, Кирюшка, контра, контра. Треба, напевно, краще зелених більше взяти. Давайте візьмемо одну Люсю, залишимо.
Візьмемо Меліндорчика. Треба його теж прокачати. Випав мені стеклянний, але поки немає. Так, і це буде. Ну, діспелу, в принципі, достатньо. І Люся буде камінцями діспелити, і Кедман, і Меліндор. Ще когось можна спробувати взяти Мілійки. Але давайте візьмемо цього. Так, тут ось так. Ну що ж, поїхали. Чистка є від Колі. Можливо, треба було якогось синього брати, щоб сині камінчики прибирати від Ліна. Але вже як є. Добре, давайте ось так прокинемо червоні. І тут прокинемо ось так жовті. І синенькі будемо прибирати. Знов багато червоних. Так, можливо, і доб'ємо навіть. Давайте ось так. Пошукаємо жовтий. Угу. В пустоту можна прокинути. Давайте, ну, Сабіна може відобразити. Тому давайте сюди, хоча там і Боря міг відображення поставити. Так, так. Ці камінчики, звісно, дратують цього Ліна. Так, ну Сабіна нам задіспелить. Тому давайте в неї прокинемо. Угу. Зараз буде бити Коля, нам би чистку. Давайте з них задіспелимо тоді лікування і ось так прокинемо. Так, контра. Так, тихо. Рігар тримається. Добре. Тихо, тихо. Чистимось. Бафаємось. Б'ємо дракончиком.
Угу. Давайте сюди. І ось так зелененький, може, того ліна і доб'ємо. Так, добили, добре. Тут ще жовті під'їхали. Чудово. Так. Ну, будемо бити. Тут є зелена трійка, може і Борілу вистачить. Вистачило. Чудово. Тут все вийшло дуже добре. Так, ось вже складніше. Мультяшки, Грег. Тоді зробимо трішки по-іншому. Візьмемо так, ми візьмемо Голді. Проти Грега непогано працює. І давайте візьмемо Шерханчика. Поїхали. Три фіоли проти центру. Ну і, в принципі, ага. Цікаве поле. Дуже багато наших камінчиків. Давайте ось так. Трішки не під'їхало. Добре, давайте в чао прокидати. Може, йому і вистачить. Ось так. Трішки йому не вистачило, добре. Але ми зробимо ось такий хід. Зарядимо акульониша. Ось так жовті прокинемо. Голді вмикаємо. Тепер тут зелені. Кого добивати? Напевно, Грега. Мені більш не подобається. Давайте почистимо трішки поле. Може, ми встигнемо до колі. Так. Вмикаємо контру, пробиваємо. І ось таке невеличке комбо. Ну, тут все. Так, клик. Добре. Зелені. Будемо бити. Відродження. Ну, це було прогнозовано, але контра допомогла. Добре, тут теж все вийшло дуже чудово. Так, далі. Угу. Стеклянний грім, він пробиває контру. Але давайте все ж таки так спробуємо ще раз ходити.
Так, щось по фіолі маємо фіолетові. Давайте тут прокинемо. Ось так зробимо четвірку. Давайте ось так зробимо навіть кріс. Так, це вдарив. Ну, в принципі, його ми пробиваємо, лікуємось, вмикаємо контру. Давайте ось так. Зберемо жовті. Так, тут фіолі повинно вистачити. Угу. Тепер поїхав дракончик і тут зелені. Ну, все, залишився один клик, тут вже повинні ми його добивати. Б'ємо. І давайте дракончиком завершимо, якщо не відродиться. Не захотів. Добре. Дуже чудово. Так, поїхали далі. Грех, грех, грех. Давайте такою командою спробуємо ще раз. Багато синього. Ну, нам би голді зарядити раніше Грега було б непогано, але поки не бачу. Так, добре, під'їхав фіол. Угу. Але для Шерхана... Для Шерхана вистачить. Для контри не вистачить. Давайте тут пошукаємо. Ось таке комбо. Фіоли не хочуть приїжджати. Давайте ось так зелені. Угу. Так, є фіоли. Спробуємо пробити того мегаміньйона. Так, тихо, тихо. Чистимось, вмикаємо шерханчика. Вмикаємо контру. І тепер ось так. Він може не розбитись, але так, вмикаємо голді. Трішки нам не вистачило добити цього Грега. Давайте спробуємо зеленими, може проб'ємо. Так, у нас є кріти, тому давайте ось так, добре.
Дракончика запускаємо і поїхали. Так. Погано, що комбо маленьке полетіло. Ну, добре, давайте ось так тут фіоли зберемо. О, чудово. Але шерханчик вже закінчився, не добили клика трішки, ну нічого. Зараз спробуємо це виправити. Так, давайте чистимось. Так, так, так. Зарядимо кедмана. Лікарі залишились. Ось і комбо, те, що потрібно. Тепер б'ємо дракончиком. Клик може відроджуватись, тому давайте спробуємо добити цього Птолемея. Ось таке комбо невеличке. Угу. Відображення Голді працює навіть на драконів. Це чудово. Так, і ось так. Відродився все ж таки. Ну, просто затягує бій. Ну, тобто перемоги тут вже немає у них. Але це відродження, ну, все, від'їхав. Добре. Так, так. І ось так добиваємо. Чудово. Да, багато лікарів. Це чудово, але не працює. Так, оборона поки що на тому рівні. топ один навіть зайшли. дев'ятсот шістдесяте місце. Ну, в принципі, непоганий результат. Всім дякую за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.